Ісус був розп'ятий. Ну, що слово совершилося? Він на третій день воскресне, і всі вороги Його, і донині Його вороги посрамлені своїм безбожієм да відкритим сатанізмом. До речі, я часто говорю, що люди, деколи наші православні, часто бувають такі, що розслабилися, і ми їм кажемо: безбожники, що сидите дома, жони ваші в церкві, а ви, ану, давайте сюди. Но ніхто з наших людей нас не тягне в суд за слово безбожник. Чому? Ото обикновенно є. По і літературної української мови, і по-нашому, і по-русинськи. Но вияснилося, що в суді мені сказали за те, що я сказав, що кучка безбожників нас гонить, а раз назвав людей безбожниками, то цим він оскорбив всі народи і всі релігії. Так робила висновок експерт, ще й свою бабушку невіруючу приліпила до своїх висновків. Ужас! Ну, це теперішня ситуація. Ну, ми віримо, Господи, Ти розп'ятий на кресті, і Тебе знімають з креста і полагають в гроб. Ми будемо видіти Тебе на плащаниці, образ Твій. Благослови нам, Боже, щоб ми в цьому світі ніколи не злилися, не розслаблялися, ніколи не обіжались на гонітелів, на суддів, на прокурорів. Чому? Та бо вони роблять свою земну роботу, і Бог буде їм свідок і суддя. А нам най буде Господня правда, щоб і тут на землі, а ще потерпимо за Христа, за свою віру. Ми й тут діти Божі, но на Пасху з радостю можемо відкривати серця свої світлості пасхальної радости. І всю сім'ю, всю родину, і весь наш народ Закарпатті, історичні карпатські русини, і вся наша Україна православна, і Києво-Печерська лавра, і всі православні Буковини, котрі не терплять напасті, а на Пасху не будуть славніші і славніших, бо лиш так поступає, лиш так розуміє православну віру, будучи в смиренні. Но в случаї захисту нашої віри ми становимося смілими, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.